Добрий день. Мій позивний «Джаз», і я військова. Служу з двадцять п'ятого лютого.
Привіт, мій позивний Пума. В армії я вже знаходжуся на службі майже чотири роки.
Я Марі, сама з Києва, доєдналась до З С У на початку квітня місяця.
Насправді людина адаптується до всього, і якби якщо чогось немає, ми придумуємо, як це компенсувати, але є речі про зручність.
Звісно, нам не вистачає теплої форми.
Саме по жіночим стандартам полегшеної амуніції та засобів захисту.
Я щиро вірю в те, що все починається з любові. І першу от любов дитина отримує в родині. Відповідно, для мене родина – це про любов.
Сім'я – це насамперед це мій надійний тил.
Сім'єю стали люди, які постійно нам допомагають. Ті самі землячки стали частиною моєї сім'ї.
Джоан Роулінг в книжці про Гаррі Поттера наділила професора Дамблдора такими словами, що щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла. Так от я думаю, що ці різдвяні свята і взагалі наші українські традиції, сімейні традиції, які є в кожної родини, можливо, особливі, це є оті промінчики світла, до яких варто звертатися і від яких не варто відмовлятися.
Викажу свою думку, але це також думка і більшості військових, що ми не маємо забирати в себе справжнє. Ми є, життя продовжується, ми маємо так само піклуватись про наших дітей, щоб в них були ці спогади.
Привіт! Мене звати Ксенія Драганюк, я автор проекту «Землячки Український фронт». Вже майже десять місяців ми підтримуємо жінок на передовій усім необхідним, починаючи від спідньої жіночої білизни, жіночої форми за розміром, взуття за розміром, закінчуючи полегшеною амуніцією. Наш проект «Землячки» разом з мережею магазинів «Аврора» об'єдналися для того, щоб зібрати шість мільйонів гривень на теплу зимову жіночу форму для жінок на передовій. десять відсотків від продажу новорічних товарів буде перераховано на благодійну ціль.
Даруй тепло, даруючи свято.
Даруй тепло, даруючи свято.
Даруй тепло, даруючи свято.